Тут стільки крадіжок. Бачу, як йде жінка з двома величезними пакетами Louis Vuitton. До неї підбігає якась циганка, її бабах по голові, за патли тримає отак от. Та кричить, підбігає поліція. Ми поїхали туди ціленаправлено. Мені треба було їхати забирати своє замовлення в Ермесі. А чи можу я придбати сумку? Ну, тобі не кажуть, іди ти в одне місце, але ніхто не знає, як же ту омріяну сумку, блін, дістати. У нас був план з дівчатами, чи давати хабаря. Я йду, міряю щось, якщо я хочу купити, і знаю, який мій розмір, і беру у байера і економлю кошти. Ну що, мої любі дівчата, я вас приветствую з Парижем. Я сюди приїхала спеціально за своїми покупочками в бренд Hermès. І хочу вам сьогодні розказати, чому я тут вже 10-й раз, як мені Париж, куди йти, що робити і мої лайфхаки про Францію. Знаєте, для мене дівчачі такі дівочі поїздочки – це просто guilty pleasure. Мій коханий спокійно мене відпускає, і я дуже-дуже цьому рада. Я його теж спокійно відпускаю, але, звісно ж, не всюди, але трішечки іноді можна. Тому в цей раз ми втрьох дівчатами, подружками поїхали до Парижу, щоб, по-перше, зробити класні покупки, по-друге, поспілкуватися, попити просечко, піти в кабаре і все це зробити дівчатами. Розкажіть мені в коментарях, чи бувають у вас такі поїздки, чи відпускають вас ваші хлопці. До речі, для мене, мабуть, це було б red флагом, якщо б мені чоловік сказав, що ні, ти не можеш поїхати дівчатами. А так як столиця моди Європи, це, звісно ж, Париж, я сюди дуже люблю наряджатися, мені подобається тут робити фотографії, він фотогенічний, просто кожний вугол, кожний куст, тут просто хочеться робити фотографії. Є одна вулиця, де всі хочуть сфотографуватись, і майже ніхто ніколи не виставляє, де роблять ці фотографії. І я ось тут, отак, ми тут пишемо, пишемо, пишемо. Напишу, куди треба йти за ідеальною фотографією. Я думаю, тоді ваш Париж буде здаватися вам 10 з 10. А з приводу, знаєте, стилю парижанок, всі кажуть, що француженки, вони такі, одягаються нереально. Значить, що я можу вам сказати по стереотипам? Я дуже люблю у Франції одягатися помпезно, але француженки, вони більш Кежуальні, вони люблять більш такий розхлябаний, спокійний стиль. Те, що ми знаємо, що в Парижі ходять усі в беретах, тільки я в Парижі ходжу в береті, але ніхто мені не заборонить це робити. В мене такий там вайб. В мене Париж асоціюється саме з спідницями, з класичними лоферами, з класичними зачісками. Мені хочеться там просто цвісти. Але парижанки, звісно ж, в беретах вони там не ходять. І знаєте, що я можу сказати? Дуже класно, що в Парижі можна бути з собою. Тому туди ви можете їхати так, як вам подобається, як ви себе відчуваєте, і ніхто вам нічого не скаже. Ви будете ідеально вписуватись в красивий живопис цього міста. Але, що я вам хочу сказати, з приводу дорогих прикрас. Я взяла там одну каблучечку, все інше спрятала, взяла тільки шанельки там вінтажні. Те, що любо дорого серцю, але не так мені буде важко з цим розстатися, тому що тут стільки крадіжок. В мене був в минулому році такий випадок. Значить, ми сидимо з подружкою, класно п'ємо кавусю на вулиці, на найпопулярнішій вулиці Парижу. І я бачу, як йде жінка з двома величезними пакетами Louis Vuitton. До неї підбігає якась циганка, намагається вихватити сумку, і пакет з руки, та не розгубилася. Водою з іншої руки її бабах по голові, за патли тримає отак от. Та кричить, підбігає поліція. І тут таких випадків дуже-дуже багато. Тому мені максимально хотілося провести ці 3 дні без ексцесів. Я навіть ходжу по вулиці, стою, знімаю, а мені подружка каже: о, їде мотоцикліст, вбери телефон, тому що вони оп, і видірнули. Таке теж тут буває. Тому все таке супер дорогеньке я намагаюся залишити вдома, але все одно якісь класні лучки, щоб зробити для вас і для мого інстаграму фотографії, я, звісно ж, беру. Знаєте, тут дуже класно брати з собою лав, тому що його можна тільки з моєї руки спилити, вони не знімаються. Цей годинник теж майже неможливо зняти, і в цілому все. І ще в мене є з собою одна каблучка, я її залишаю не в сейфі, а я кладу її в валізу. Ну, дуже таке рідко, я думаю, що буває, що прям мою валізу з номера винесли. Частіше вони беруть щось мілесеньке, маленьке, тому я все дороговалютне в валізу на замок і замочок беру з собою або десь прячу замочок. Ну що, а зараз я вам розкажу, що в нас було цікавенького. Я така вся самостійна, в мене подружки теж супер самостійні. Одна юрист, друга має власну студію по зачіскам. Всі супер-супер самостійні, але ми приїжджаємо в аеропорт, нам просто треба взяти в Європкартс машину, яку нам зняли наші чоловіки.
J'ai du mal à vous comprendre.
Turn on! У нас шансів 6. Turn on English language.
Pas compris. Veuillez réessayer en parlant plus.
Відправити одних дівчат без хлопців — це була класна ідея. Я можу сказати, що в нас дуже швидко вийшло знайти машину. Всього 3 години. Це зайняло, ну, дякуючи, що не сутки. Так. Ми одразу подзвонили чоловікам. Я кажу, я не знаю, як таке буває, але без вас, як без рук. Ми навіть машину єле-єле завели. Але все склалося добре, і ми благо виїхали. Доїхали до Довілю. А ми поїхали туди ціленаправлено. Мені треба було їхати забирати своє замовлення в Ермесі, в цьому прекрасному місті Довіль. Це красиве місце в Нормандії, там, де збирається вся еліта, аристократія Франції. В мене це все асоціюється, знаєте, з свіжими морепродуктами, з холодним вітром, з людьми, які полюбляють грати в поло, в крікет або з кінним спортом, щось таке. Так, ми привели себе в стан на 7 із 10 і йдемо до Hermès. Так, отак це все виглядає в Нормандії. Дивіться, якісь просто мілота. Це Hermès. І ми зараз туди йдемо. Я хочу трішки розказати мій особистий experience, що в мене було в цю поїздку в Ермесі. Цим брендом ми давно займаємось, ми ресерчимо по всьому світу, як БУ речі від Hermès вінтажні, ресейлові, так і нові. Але Hermès – це ціла історія. Це, знаєте, щоб знайти свого продавця, треба мати величезний match. Це як знайти свою подружку, чоловіка, коханця. У вас має бути просто душевний контакт. Тому що майже у всіх досвід який? Ти заходиш до Ермесу, відкриваєш двері, з посмішкою кажеш: "Доброго дня, а чи можу я придбати сумку?" Ну, тобі не кажуть: "Іди ти в одне місце", але кажуть: "Звісно ж, ні, в нас нічого немає". І так 24/7 в кожному бутіку. Треба мати підхід, треба мати свого продавця. Ми дуже багато там купляємо і для мене, і для наших клієнтів. І ось пару тижнів тому мені прийшла смс-очка. Всі, хто колись чекав на своє замовлення, знають, як ти ту смс-очку чекаєш цілий рік, що можна забрати своє замовлення. Ми прийшли і розмовилися класно, ми поговорили з продавцем моїм. No, <laughs> I'm here. <laughs> Okay. Yes, super, super cute.
It's a very nice one.
Yeah, I like this color.
Mm.
I have beige one, but it's really so.
This one is better because it will not be dirty very fast.
Yeah, my beige, it's awful now.
Mm.
І вона мені сказала, що в неї для мене ще є один сюрприз. І винесла мені одну сумку, яку не мала давати просто так, тому що в нас з нею класний є контакт. Тому поїздка пройшла в Hermès набагато краще, ніж я очікувала. І ми з 30 пакетами, з пакунками. Дівчата мені допомагали.
Так, ну, вот такие, как, да? Ну, небольшие у нас такие вот пакунки.
Коротше, ми все купили, що хотіли, і що не хотіли, теж купили, тому що це потрібно для історії. Поїхали везти ці всі пакунки в наш готель. До речі, в Довілі такої практики з пакетами немає, як є у Франції. У Франції, якщо ви купляєте, і не тільки у Франції, якщо ви купляєте щось там в Cartier або в Rolex, ваш пакет засовують в білий пакет, тому що біля дорогих бутіків крадіжники висліджують дівчат, хлопців і можуть викрасти ваш пакетик. І вони упаковуються в біле, щоб не було зрозуміло, якого бренду була ваша покупка. В Довілі такого немає, там доволі таки спокійне містечко, тому в нас було просто 20 величезних пакетів помаранчевого кольору. До речі, напишіть, будь ласка, мені в коментарях, чи цікавий вам цей досвід. Я можу вам розказати лайфхаки і нюанси, тому що це майже єдиний бренд, навколо якого стільки є міфів, і ніхто не знає, як же ту омріяну сумку, блін, дістати. Чи давати хабаря продавцю, чи треба дуже багато купляти. Якщо купляти, то на яку суму купляти, чи є загальна база між Європою та Азією та Америкою. Коротше, тут дуже-дуже багато нюансів. Якщо цікаво, пишіть в коментарях. На наступний день ми вирішили по дорозі до Парижу заїхати в дуже красиве місце. Називаються сади Етрета. Нас немножечко поливає. Дощ не помеха нашому путешествию в Етрету. Ідеальна погода присутня, це все добре. Тому, думаю, день буде класний.
Я вам дуже рекомендую там погуляти, взяти полуничку, взяти кавусю і просто погуляти там. Там дуже красиво, прям максимально. У 2017 році там зробили красиву інсталяцію в вигляді голів з різними грімасами. І ми поїхали, якщо чесно вам сказати, не дуже була класна погода, чисто по фо-фо-фо, по фо-фо-фо-фо-фо-фо. Ми поїхали чисто пофотографуватись і познімати класні відосики. Тому на годинку-дві прям дуже рекомендую, але якщо там буде сонечко. А потім ми поїхали до Парижу заселятися в наш готель і продовжувати, по-перше, гуляти, по-друге, шопінг і по-третє. Так, ми зараз, знаєте, що йдемо робити? Ми йдемо в Crazy Horse Кабаре. У нас був план з дівчатами вирватись в кабаре, в Crazy Horse, там, де дівчата такі красивезні, перевірити, чи підемо ми туди з чоловіками. Ми початок вирішили подивитися окремо це. Спойлер, це було просто
Wow! Give a big round of applause for the gorgeous, the fabulous. Come on!
просто вау, я аж захотіла піти на танці, тому що я зрозуміла, що мої танці і моя розтяжка, якщо мене зрівняти з цими дівчатами, то я не то, що просто дерево, дуб, корова на льду, і як ще це можна сказати, я просто Буратіно, і мені аж стало обідно за це. Я була дуже здивована, що в Парижі в лютому погода плюс 17 градусів. Тому ми просто в балетках з голими ногами гуляли цілий день з 11 ранку до 9 вечора і пішли, звісно ж, куди? На шопінг. Ми казали собі, звісно, а ми просто подивимось, просто подивитись, просто трішки понюхати духи, трішки намазати губи помадою, ну просто нічого не будемо брати. Звісно ж, ми всі вийшли з пакетами, хтось з косметикою, хтось з взуттям. Так, тут Юльчик собі знайшла якраз на весну такі легесенькі чобітки.
Може, ось ці?
Може, ось ці?
Я думаю, це буде краще, тільки мені важко їх підіймати.
Блін, от... Ну, важко підіймати, а ноги буде перебирати легше. В цьому сезоні знов Chloé зробили отакі бохо, і це наймодніша пара, але я не люблю. Ми прийшли у жіночий рай. Просто подивіться на ці корнери, як це красиво. У Шанель вийшли нереальні помади. Саме помади з блискіткою, тому я без неї не вийшла.
Але що вам можу сказати? Чому я полюбляю онлайн-шопінг і шопінг з байером? Звісно ж, це класний experience, ти приходиш в бутік, тобі наливають шампанське, ти міряєш, береш з собою. Вау, супер, прекрасно. Один раз було, мені достатньо. По-перше, зараз перед тижнем моди там стільки людей, що ми хотіли зайти в Шанель, купити пасок моїй подружці, але ми підійшли і нас поставили 17-ми в чергу. І я розумію, що це 2 години, тому ми туди не зайшли. Але що можу сказати, якщо ви їдете і вам хочеться саме самостійно купити, то так, в Парижі вибір просто шалений. Із лайфхаків можу вам сказати, що не йдіть в галерею Лафаєт, йдіть на вулицю Сент-Оноре чи якусь іншу вулицю, які мають бутіки монобренди. Там представлений дуже широчезний вибір і можна все подивитись і купити. Але як я роблю, я йду, міряю щось, якщо я хочу купити, і знаю, який мій розмір, і беру у байера і економлю кошти. У байерів завжди 20-30% знижок є на ті колекції, які представлені в бутіках. Майже на все. Тому ми пішли, я наміряла собі босоніжки. Тут ми вставимо фоточку, які я вже сьогодні замовила. Тобто 200 євро економії, будь ласка, карман не жмет. Ну не жмет, реально. І, звісно ж, Париж – це мекка вінтажу. Є такі блошині ринки, куди можна прийти і відрити якусь нереально класну вінтажну річ. Треба обов'язково ресерчити і гуглити заздалегідь, де вони будуть проходити, коли будуть проходити, тому що просто так дуже складно їх знайти. Там є дуже класні лавки, де можна це купити, як знаєте, вінтажні шопи, вінтажні магазини. Тому я дуже хочу зробити для вас, і ми вже готуємо випуск саме про вінтажні позиції, де брати, що брати, щоб не помилитися. До речі, на мені вінтажні сережки Шанель і оп, вінтажна брошка 1995 року, мого року народження, від Шанель. І я вам скажу лайфхаки, де такі речі можна купити по найкрутішим цінам. І в цю поїздку в нас була задачка з зірочкою попасти до супер цікавого кондитера. Його звати Седрік Горле. Я думаю, що ви бачили цього просто класного мужчинчика, в якого 12 мільйонів підписників, і який готує в своїй пекарні круасани, величезні десерти. Він запатентував десерт в вигляді фруктів, які схожі на натуральні фрукти. Це від нього пішло. І там стоїть ціла черга, коли він готує, подивитися, як це, і скуштувати його десерт. Ми пішли. Коштує це все 60 євро на людину, це experience. В нас приноситься така башенка, де сезонні десерти усі, які в нього наразі є, представлені.
Как будто бы я думаю, что, возможно, есть даже какая-то небольшая аллергия или что, или просто у меня такие.
Я когда ем, мне начинает першить.
Реально максимально класні текстури. Для десертів це просто вау. Ми понадкусювали кусь і все, кусь і все. Тому що це з'їсти нереально, це дуже-дуже багато. Я звикла їсти правильно, харчуватися правильно. І також я, до речі, дуже, ну, не то, що засмутилася, але я була здивована. І три бутерброда, як в театрі в 2007 році. Три бутерброди з ковбасою, з ікрою і з лососем. Ну, типу, ну, коротше, було смачно, звісно, а кому не смачний буде бутерброд. Але за 60 євро я думала, в мене буде щось там, якийсь інакший бутерброд. Ну, коротше, було класно, як experience супер. Я відмітила його, і сьогодні він в мене лайкнув усі сторіс з його кафешкою. Ура! Я вважаю, що місія виконана. Я рекомендую всі заклади, які ви хочете відвідати, забронювати заздалегідь. Тому що хто приїжджає і думає, що він з ноги зайде, нереально. Я вам тут покажу заклади, які мені реально подобаються в Парижі, в яких як мінімум або класний вид, або класний гастрономічний experience, тому що це, як би не здавалося дивним, дуже складно знайти класну їжу не за усі кошти світу з класною атмосферою. Я знаю вже декілька суперкрутих барів для фану з шикарнючим видом на Ейфелеву вежу.
Si tu es mon monde, je serai là pour toi. Tu es le soleil. Si tu restes dans ma vie, je serai là. Je veux juste te dire, tu es dans mon cœur. Je voudrais décrire.
Так. Ну все, ми здали машинку. І зараз будемо прощатися з Парижем. Сідали в літак, і я кажу: блін, хтось мені може купити в літаку реально каву, тому що моя карта просто під нуль. Тому що потратили все, витратили все до нуля. Просто, ну так, пускати кудись дівчат. Якщо вам сподобалось, вам, будь ласочка, завдання обов'язково лайкнути це відео, обов'язково написати коментар і обов'язково підписатися, тому що я коли побачила, що ви підписуєтесь, я одразу ж, знаєте, була така натхненна і зрозуміла, що я хочу знімати, знімати і ще знімати. Тому з мене випуски, а з вас ці дуже-дуже прості дії. Всіх люблю і муа!